На жаль, обстріли по енергетичній інфраструктурі продовжуються, вони стають більш масованими. Це не тільки Одеса, ми пам'ятаємо і в Києві, який був, і навіть наслідки відчуваються, і Західна Україна, і так далі.
І Західна Україна, і
Але Одеса, вона зараз така особлива увага до Одеси, і вони системно б'ють по енергетичній інфраструктурі не тільки там навколо самого міста, а майже по всьому регіону. Я думаю, що це одна із таких цілей цього, для того, щоб паралізувати транспортну інфраструктуру, логістику, да, паралізувати.
логістику, да? Порти.
І ми, да, порти, і б'ють по одеським портам, Ізмаїл, Рені, там, Усть-Дунайськ і так далі, Кілія. І я думаю, що в Одеській області пошкоджена і зруйнована, ну, якби більш всього підстанції, якщо дивитися по всім областям України. Ну, тим більше Одеська область, вона найбільша область в Україні.
Угу. За площею, так.
За площею, да. Це одна сторона. І друга, дійсно, цей південний регіон, він є дефіцитним з точки зору генерації. Це традиційно було, і тому там була побудована південно-українська атомна станція для того, щоб цей регіон якби стабілізувати. Планувалась Одеська АТЕЦ, і вона вже почала будуватися, і планувалася ще одна атомна станція на півдні Одеської області. Але Одеську АТЕЦ по мораторію зупинили, та планувалася атомна теплоелектроцентраль, тому що в Одесі там і проблеми з опаленням.
Угу.
А стара Одеська ТЕЦ, вона там потужності невеликі, генерація мінімальна, і вона вже багато років не працює як генеруюча компанія, вони там іноді одна теплопостачання. Тому регіон дефіцитний, і от коли пошкоджили оці підстанції, немає власної генерації в місті Одесі, і стався, ну, я б сказав, така критична ситуація, коли місто без електроенергії, без води, і без тепла, і на жаль, енергетики вони працюють, вони відновлюють, частини вони вже відновили електроенергію, але мільйонне місто до сьогоднішнього дня воно страждає. Там були плани, і ми будували, особливо дефіцитна Дефіцитний регіон – це південь Одеської області, так звана південна от Бессарабія, от за Дністром до Дунаю, оцей регіон. Бо там була одна лінія 330 тільки через Новоодеську станцію. Зараз побудували в Арцизі підстанцію 330 і там лінія електропередач, але я думаю, що її теж пошкоджили. І цей південь, він зв'язаний з Молдовою. Там була молдавська ГРЕС, от, коли був Радянський Союз, оцей південь, він був заживлений від молдавської ГРЕС, вона достатньо потужна і так далі. Все це...
А ми зараз не можемо від них брати з Молдавії цю електроенергію?
Ой, там у них дуже складна ситуація. Це ж Придністров'я, це там ми беремо, ну у Молдови теж проблема.
А,
Раніше працювало так, ми брали з півдня Молдови, а давали електроенергію на південь.
з півночі.
Да. І тому от такий баланс. Тому да, там ситуація, що в майбутньому? Ну, в майбутньому, я думаю, що треба розглядати не тільки південь, це треба в цілому енергосистему розглядати. Але у нас є там такий потенціал, як лінія 750 колишня, де Південноукраїнська Ісакча, де ми могли би отримувати велику потужність з Румунії, з Євросоюзу. Але на початок 2000-х там була ожеледиця, вітер і так далі, і вона була пошкоджена в українській частині. От, та вона так, південноукраїнська, Ісакча, Ісакча-Варна. Так от Ісакча-Варна, вона ціла, а от на нашій, на молдовській стороні, там дуже багато, ну, пошкоджені опори і так далі. Вона не працює. І ми намагалися декілька разів, навіть я, працюючи міністром, ми вже починали її відновлювати, а потім це відміняли, потім були проекти перевести на 400 кіловольт.
А в чому проблема? Це настільки дорого?
Ну, це і дорого, і недорого, це нікому не потрібно. Ну, у нас же як уряди змінювались. Ти працюєш півтора року, там зробив проєкт і так далі. Ну, прийшов там Віктор Федорович, новий міністр, у нього своє бачення.
Новий міністр, в нього своє бачення, да?
І знаєте, я ж, працюючи міністром, ми вже зробили проєкт, і вже почала Енергоатом, вже, ну, почали будівельні роботи, мабуть, ми вже там камінь закладував Юрій Іванович Єхануров в місті Болграді побудувати парогазову електростанцію. І в місті Ізмаїлі. Вже було місто, вже все. Це 2006 рік ми вже думали про розподілену генерацію. Ну, на жаль, потім Я пам'ятаю, Юлія Владимировна спочатку відмінила, ми знову, потім уряд Януковича і так далі. Це не побудовано, тому що там дійсно така дефіцитна. Тому треба розглядати, треба відновити цю лінію електропередач, це дуже швидко можна зробити. Треба добудувати південноукраїнське Ісакча. Ну це так, отак сходу такі речі вони не вирішуються. Тут потрібна аналітика, потрібна робота фахівців, це треба обґрунтовувати, треба розрахунки робити. І загалом, я думаю, що вже зараз, я впевнений, що це не робиться. Це треба зібрати от там, не знаю, групу при уряді, чи якщо призначить віце-прем'єра по паливно-енергетичному комплексу, навіть заради цього його треба призначати, для того, щоб він паралельно займався сьогоднішньою ситуацією, там, координацією, от то, що потрібно робити. Він би організував роботу по осмисленню і розробці плана чи там дорожньої карти, як стабілізувати ситуацію в енергетиці. От, навіть зараз, війни.
Тобто закінчується війна, і що далі робити? Куди йти, рухатися?
Да, навіть якщо вона не закінчується, вже зараз треба сказати, а вона закінчується, що далі робити? На які етапи? Перший етап повинен бути таким, що ми повинні стабілізувати, забезпечити потреби громадян, економіки.
Базові якісь, да?
Але ми ж передбачаємо шалений рост виробництва і економіки в країні. А якщо ми це передбачаємо, нам потрібно випереджаючими темпами розвивати енергетику. Вона ж повинна втягнути за собою. Не буде так, побудували підприємство якісь, а потім 2 роки чекають, поки там буде електроенергія, що там мережі, підстанції і так далі. Це треба вже розриватися, бо ця робота дуже складна, вона повинна дуже професійною, дуже чіткою, бо і помилок не можна робити, бо якщо ти зробиш помилку, помилки в енергетиці завжди дуже дорого коштують державі. І от треба цим займатися. А паралельно
Дивіться, там в Одесі просто в основному там ж одеські електромережі, це ж ДТЕКи. У них самі ресурсів вистачає на ці от зараз, на ці відновлення, на ці ремонтні роботи. Чи це держава якось повинна включатися, трохи допомагати?
так, да, дивіться, не вистачає не тільки приватному обленерго, і державному обленерго, і державним компаніям, що Центренерго вистачає, думаю, що не вистачає.
Нікому не вистачає, особливо зараз. От давайте собі уявимо, працює енергетичний комплекс. Майже 4 роки системно руйнують, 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 руйнують. Я думаю, що пошкодили, зруйнували, ну, більше 60%, 65-70% обладнання і все. Енергетики утримують. Да, з відключенням і все, але вони не допускають тотального блекаута. Вони дають. А давайте собі уявимо, скільки от пішло обладнання, вимикачі, трансформатори, кабельної продукції, там, дроти і так далі, для того, щоб от за ці всі 4 роки. Уявляєте? І хто це купував? Купували компанії. Там, да, їм допомагали, державним допомагали, якась допомога була, але я впевнений, от можу впевненим сказати, що зараз у них такий дефіцит, у них вже майже нічого не залишилось. І це дуже впливає на терміни відновлення.
Ну да.
Скажіть, будь ласка, що на сьогодні, от два важливих фронти. Є фронт передовий, на нулі безпосередній, є енергетичний фронт.
Ну, безпосередній війна.
І сьогодні енергетичний фронт, він не менш важливий, тому що це цілісність держави, це національна безпека. Бо якщо вони доб'ються тотального блекаута і будуть продовжувати, енергетики не зможуть відновити. Я не знаю, як люди, от буде, якщо вся країна буде як в Одесі, і важко буде відновити, а якщо буде холодно і так далі, то от. Скажіть, будь ласка, а яка участь держави сьогодні в відновленні енергетичної інфраструктури? От яка участь? Я бачу тільки одну участь. Прем'єр-міністр запросив керівників і дала команду посилити, пожвавити, зменшити відключення і так далі і тому подібне. Чому держава, отримуючи допомогу з інших країн на енергетику, хто розподіляє ці гроші? Я не знаю.
Тобто гроші треба давати, виділити там, з бюджету, з грантів.
Да. Скажіть, будь ласка, як можна в бюджеті виділяти 9 мільярдів на Буковель, на дорогу, при тому, що в енергетику сьогодні немає трансформаторів, немає вимикачів, немає кабельної продукції. Дефіцит шалений, а ми 9 мільярдів ми будемо дорогу робити, щоб відпочивали, щоб на лижах каталися і так далі. Ну,